Це сама прибуткова робота для новачків в Ukraine G T A. Я перепробував всі роботи. Водій автобуса Глово, але сонячні панелі самі прибуткові. Увага! Робота доступна з першого рівня. Ви приїхали і зразу можете заробляти гроші. Не потрібно навіть влаштовуватись. Підходимо до мітки і витираємо ганчіркою сонячну панель. По часу це займає десь п'ятнадцять секунд. І зарплата тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять гривень та сімдесят п'ять досвіду. Також є, що потрібно провода підключити по кольорам. Тут все теж максимально просто. За це платять вже більше дві тисячі сто двадцять одну гривню та сімдесят п'ять досвіду. Воно випадає по-різному. Один раз чистити панель, один раз провода підключати. За десять хвилин я заробив приблизно сорок тисяч гривень. Пишіть в коментарі, про яку роботу зняти ще відео.